Номер триста вісімдесят вісім. Запиши різницю таких чисел. Зменшуване К, а від'ємник виражений часткою чисел b і десять. Знайди значення різниці, якщо К дорівнює двісті, b дорівнює сто вісімдесят. Значить, у нас є зменшуване К, а від'ємник виражений часткою b і десять. Частка – це значить ділення. Можна не брати в дужечки, тому що ділення і так є першою дією. І тепер пишемо, якщо К дорівнює двісті, B дорівнює сто вісімдесят, то К мінус B поділити на десять дорівнює. Замість К пишемо двісті, замість B пишемо сто вісімдесят, поділити на десять. сто вісімдесят поділити на десять, забираємо один нулик, буде вісімнадцять. І двісті мінус вісімнадцять буде сто вісімдесят два. Молодці! Завдання виконали.